Добрий день, шановні відвідувачі сайту. Мене звати Євген Янкевич, я представник молодіжної громадської організації «Молода просвіта», яка ввійшла до нового утворення громадських організацій, яке називається Ліга громадських організацій міста Полтави. Власне, потреба в такому утворенні постала, коли міськвиконком зупинив діяльність громадської ради при Полтавському міськвиконкомі, але проблеми міста, проблеми звичайного громадянина Полтави нікуди не ділися, і завжди існує проблема в тому, щоб незалежні експерти, незалежні ентузіасти доносили інформацію про ці проблеми до наших міських можновладців, щоб пропонували альтернативні варіанти вирішення цих проблем, можливо, деякі речі навіть піддавали здоровій і аргументованій критиці. Саме тому і постало це об'єднання Ліга громадської організації міста Полтави. Проблем в місті надзвичайно багато. Ми, звісно, будемо старатися максимально пропонувати шляхи їх вирішення. Насамперед, ми хотіли би зосередити свою увагу на декількох проблемах, зокрема, проблема, яка виникла зовсім нещодавно, це проблема підвищення норм споживчих витрат води на душу населення. І відтепер кожна полтавська сім'я сплачує значно більше за начебто спожиту воду, ніж вони платили до січня 2013 року. Це є великою проблемою для громадян, тому ми збираємося шукати шляхи її вирішення. Другою проблемою є покращення і оптимізація пасажирських перевезень у місті Полтава. Також досить важливою проблемою в молодіжному середовищі, за яку ми хочемо взятися, це питання оптимізації дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання. Тому що ще за часів мера Матковського, власне, з 28 клубів було залишено діяти тільки 14. І при цьому розбудова Полтави не стоїть на місці, створюються нові мікрорайони, а система дитячо-юнацьких клубів була, власне, створена ще за часів Совєтського Союзу, і таким чином деякі мікрорайони взагалі не мають таких дитячо-юнацьких клубів, і школярі і молодь залишені в позаурочний час на призволяще один на один зі своїм дозвіллям. Також важливим моментом, який торкається багатьох полтавців, є подолання юридичної колізії стосовно набуття права власності на земельну ділянку, тому що зараз є Власне, невідповідність один одному деяких законів і нормативних законодавчих актів, в результаті багато хто стикається з питанням оформлення власності на земельну ділянку, зараз власне потерпають від цих юридичних невідповідностей. Звичайно, інші проблеми також будуть вирішуватися і опрацьовуватися Лігою громадських організацій міста Полтави, і всі ми, небайдужі активні громадські організації, дуже вдячні народному депутату України Юрію Бублику за те, що він всіляко допомагає і сприяє діяльності цього нового громадського утворення, але при чому, як він сам казав, це утворення є абсолютно незалежне, воно функціонує як абсолютно незалежна експертна рада, і народний депутат, він лише допомагає і лише надає до використання свої депутатські повноваження для того, щоб наші альтернативні проекти, погляди на вирішення тих чи інших проблем, здорова критика, щоб вони досягали до свідомості посадовців міськвиконкому, до голови міста і впроваджувались у життя.